Так, далі вже переходимо до салончика. Дивимось по станах сидінь, пропалів або ж прокурів я не бачу. Єдине, що тут на боковій підтримці є ось такі нюанси. Ну, як то кажуть, пробіг. Воно все підшивається, прибирається буквально за 200-300 гривень. Тут просто продавець, скажу ж, нічого не встиг так підшаманити. Так, піднімається, опускається. У нас сидіння регулюється, так розумію. Тут теж коврички є, це просто, щоб не вимастити, постелено. Так, отакий от ковричок, ну тут поличка, зрозуміло, що присутня. Він, бачите, не протопчений коврик. І так само по накладочкам на педальках все досить зручно. Зараз сядемо. Так, ну, сидіти як Мегану, як то кажуть. Сидіння, до речі, що мені подобається, що вони ще м'які тут. Видно, що вони не продавлені. Супер. Супер, хтось тяжкий тут не катався. Так.